З давніх давен закохані та замріяні вдивляються у зоряне небо, щоб побачити зорепад.
Є припущення, коли падає зірка, чиєсь життя завершується.
Скільки їх, цих зірок, відомих і невідомих, відкритих та неопізнаних, мільярди.
Але є на небі галактика, зоряне сузір'я під назвою Срібне століття розстріляного відродження.
Вона виникла, як спалах падаючої зорі, раптово, яскраво, вмить погасла.
Доля цього сузір'я трагічна.
І сьогодні воскресимо пам'ять про тих, хто римою намагався боротися з тиранією, тоталітарним червоним режимом.
Тож відкриємо для себе на мить сяйво великої галактики на ім'я Поет-мученик.
Валерій Брюсов, поет до музи. Я весь свій вік одвікував у зраді, я стяг свій часто кидав у боротьбі. Незрадно лиш твоїй корився владі, я вірний був тобі. Зачувши голос від вершин незнаних, на поклик владний я до тебе йшов, устами одриваюсь од уст коханих, щоб буть з тобою знов. В степу широким під липою тінню рожевих хмар, під тихий шум ланів, з твоїх зітхань і власного тремтіння снував я ніжний спів. Чи то життя мене широке навіть, чи маю ти я в темряву нічну, душа моя во вік віків не зрадить тебе, тебе одну.
Що спільного між російською срібною добою та українським розстріляним відродженням?
Роки життя та розквіт талантів, Ренесанс у мистецтві в цілому, а ще служіння народу.
Що об'єднувало ці літературні епохи?
Право на життя та трагічна доля.
Більшість митців українського та російського ренесансу були знищені в радянських концтаборах.
Осип Мандельштам, російський поет. За розбурхану доблесть майбутніх віків, за високе у душах людських. Я позбавлений чаші научні батьків і спокою, і честі, і втіх. Впав на плечі мені лютий час вовкодав, та не вовчий живе в мені дух. Ти запхай мене краще, мов шапку в рукав, у гарячий сибірський кожух, щоб не бачити бруду в якому любці, лиш колеса криваві та гній, щоб до ранку світились блакитні берсті у прадавній принаді своїй. Вкрий мене в єнісейських ночей глибині, де сосна до зірок дістає, бо ж не вовча та кров, що живе у мені, і мене тільки рівний уб'є.
Павло Тичина, український поет. І Білий, і Блок, і Єсенін, і Клюєв, Росія, Росія, Росія моя, стоїть сторожно серце Київ і двісті розіп'ятий я. Там скрізь уже сонце, співають Месія, тумани, долини, болотяна путь. Воздвигне Вкраїна свого Мойсея, не може так буть, не може так буть, о я чую, я знаю, під регіт і бурю, і грім от повстань, от всіх своїх нервів у степ посилаю, поете, устань. Чорнозем підвівся і дивиться вічі, і кривить обличчям кривавий свій сміх. Поете, любити свій край не є злочин, коли це для всіх.
Уж сколько ли упало в эту бездну, разверстую вдали, настанет день, когда я исчезну. С поверхности земли застынет все, что пело и боролось, сияло и рвалось, и зелень глаз моих, и нежный голос, и золото волос. И будет жизнь с ее насущным хлебом забывчивостью дня, и будет все, как будто бы под небом.
И не было меня изменчивой, как дети в кашемире. И так недолго злой, любивший час, когда дрова в камине становится золой, виолончель и кавалькады в чаще, и колокол в селе меня такой живой настоящей. На ласковой земле к вам всем, что мне ничего не наши ветры, чужие ветры свои. Я обращаюсь с требованием веры и с просьбой о любви. За то, что мне прямая неизбежность, прощение обид, за всю мою безудержную нежность и слишком гордый вид, за быстроту стремительных событий, за правду, за игру. Послушайте, еще меня любите, за то, что я умру. За быстроту стремительных событий, за правду, за игру. Послушайте, еще меня любите, за то, что я умру.
Їх родове Коріння українське.
Наприклад, Зінаїда Гіппіус була хресною мамою Олени Теліги, української поетеси.
А її чоловік Дмитро Мережковський – українець. Прадід письменника належав до військової старшини доби Гетьманщини.
Я дідом козак, другим січовик, так писав Володимир Маяковський про свій родовід.
Київською чаклункою називали сучасники Анну Ахматову. Константин Бальмонт товаришував з Олександром Олесем та Миколою Вороним.
Велимир Хлєбніков був закоханий у міста Харків та Київ.
Вдивіться в очі поетів-мучеників, послухайте їх звернення до нас, живих нащадків. У кожному слові ностальгія за батьківщиною.
Кажу, догнав іноземців гніт. Повстаньмо, козаки, повстаньмо! Ми поневолені також, навчіться долі майструвати витинанку. Єгор, знявши з окова, крицю одягніть на вишиванку.
Володимир Маяковський, російський письменник. Чи знаєте ви українську ніч? Ні, ви не знаєте української ночі. Тут небо від диму дедалі чорніш, і герб зорею п'ятикутою блискоче, де горілкою, відвагою і кров'ю Запорізька вирувала Січ, загнуздивши у дроти Дніпрові, скажуть: Дніпре, сили нам позич. А що ми знаємо про лице України? Знаємо росіянина неглибока тож. Знаємо на український борщ, знаємо, що українське сало. Я кажу собі, товаришу москаль, на Україну зуби ти не скаль, вивчить мову цю зі стягів, лексиконів вас повстало, велич мові і простота, чуєш, сурми заграли, час розплати настав. Я немало слів продамо вам, важу їх, і хочу, щоб аж розчулись вірші всі мої слова. На один купив людей не віч, щоб сором не їв їм очі. Чи знаєте ви українську ніч? Ні, ви не знаєте української ночі.
Бо в твоїх очах місяць тане. Я тебе зустрічав, я тебе вінчав на кохання. Чарівні світи Залишила ти там ночами, так шумлять вітри, так спішать сюди розлучальні. Ти тільки знай, знай, я веду біду, куди б тебе вітри не занесли, кохана. Чарівні сліди залишила ти у коханні. Є шляхи сюди, приведуть сюди, ти зачекай, ти тільки знай, знай, веду біду, куди б тебе вітри не занесли, кохана. Чекай, чекай, я прийду, де б не була, ти не була, ти не була кохана.
Любові, любити маму, поки ще мала, любити лялю, тільки підросла, а коли вперше стала на поріг, любити небо і м'який моріг, дім батьківський, квіти чорноброві, бо жінка в світ приходить для любові. Вона росте, Росте її любов, ростуть її бажання і надії, і от приходять роки молодії, і по землі вона не йде, несеться, і прислухається до свого серця, що в гулі міста чи в шелесті дібров, підкаже їй, прийшла твоя любов, і відшумить весільний водограй. Та як же можна світу не радіти, коли народжуються в тебе діти, і ночі ті недоспані дарма, коли вона лепече вперше ма. І ти свята, і в тебе в серці рай, хоч відшумів весільний водограй. І от ідуть літа, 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 годуєш всіх, сама була голодна, і часом нерви стримати не годна, та будеш захищати, як в бою, оту домашню каторгу свою. І хоч сум торкає очі й уста, і от ідуть літа, літа, літа. А якби все те розпочати знов, але ж обід щоденний то любов, сорочка чисто випрана – любов, і ночі, що не спала ти – любов, і квіти, що посіяла – любов, і пісні, що співала ти – любов, і очі правнуків ясні – любов. Було б все так, якби почати знову, але жіноча доля в світі – це любов.
Звідки і не знаю достеменно, та себе на тому все ловлю. Точно знаю, коли йде до мене чоловік, якого я люблю. Він сміхнеться ніжно і щасливо, як вино той усміх пригублю. Отже є на світі диво, чоловік, якого я люблю. Сліпоті жінок дивуюсь дуже, хай усе лишається так, молю. Він минає їх, а їм байдуже, чоловік, якого я люблю. Може, їм любов приходить будень, може, і грозу перетерплю. Та для мене завжди святом буде чоловік, якого я люблю.
Львівської поетеси, чиї батьки познайомились у радянських таборах смерті, а діди, священик та вчитель за покликаннями, були розстріляні у тих самих сибірських таборах. Ми хочемо нагадати, що сутність життя у коханні.
У кожного митця срібної доби розстріляного відродження були рідні, були сім'ї, кохані дружини та діти. Усі вони розділили спільну долю, політ до зорі.
Склянки води холодної, солодкого вина, не цілувати б губи на світанку, надвечір не зітхати край вікна. Ти сонця пал, я місяця сіяння, єднає нас лише одне кохання. Завжди зі мною вірний ніжний друг, смілива дівчина з тобою поряд. Відводиш сірі очі, йдеш за пруг, ти винуватець присмерку вікна.
Зрітення зводять нас мости, пути, так спокій мусовину зберегти. Твій голос у моїх милих рядках, а у твоїх мій подих і стрібління. О, є багаття непідвладне тлінню, його не знищить забуття і страх. Якби ти знав, які жадані й любі твої обвітрені рожеві губи.
Як покриті крики навесні, як і вікна, твою правду відчинити, як твоє зрозуміти, Степане, і ночі, і дні. Степане, Степане, за що тебе вбито, у чому твоя перед світом вина, твоя ті провина, що є Україна, твоя ті вина, що любов є одна, твоя ті провина, що є Україна, твоя ті вина, що любов є одна. Ти у серці бери віру батька і мовне слово, і простити не зміг ти, хто душу заліз, що пітьми, ти не дав чужині, стражденно зеленою а на рідній землі висівають полову сини. Степане, Степане, за що тебе вбито, у чому твоя перед світом вина, твоя ті провина, що є Україна, твоя ті вина, що любов є одна, твоя ті провина, що є Україна, твоя ті вина, що любов є одна. Час так стрімко летить, і загоюють рани руїни, і до храму твого нині рік мій відкрито йде, хто життя своє склав за величність і честь України,
Хто не прощений нині, та завтра прощений буде. Степане, Степане, за що тебе бито? У чому твоя перед світом вина? Твоя ті провина, що є Україна, твоя ті вина, що любов є одна, твоя ті провина, що є Україна, твоя ті вина, що любов є одна.
Виходить, це комусь треба.
Виходить, комусь необхідно, щоби щовечора понад дахами палала хоча б одна зоря.
Накриється небо вогнями зірок, я згадую наше кохання, знайду я до тебе десятки стежок. Ми ехо, ми ехо, ми повне відлуння у дюнах, відлуння, відлуння, ми довга дорога у дюнах, до тебе мені, де би я не була, дістатися серцем простора, любов за собою назад ми ніжність, ми ніжність, що вічно палає у зорях, ми ніжність, ми ніжність, що вічно палає у зорях, і навіть в краю, де царює пітьма, за межами смертного кола, не знищить кохання печальна біда. Ми пам'ять, ми пам'ять, зіркова ми пам'ять, мій любий, ми пам'ять, ми пам'ять,
Не завжди в такому спокійному розположенні духу, особливо коли я вас питаю. Ну я сьогодні, от ми з Галиною Григорівною сиділи, я був надзвичайно приємно, я мав ту підозру, але сьогодні та підозра справдилася, що ви дійсно ті діти, з якими хочеться працювати. Нас особливо сьогодні, ну, що чекати від дівчат, ми, в принципі, чекаємо і знаємо, що від них чекати. Ваші грації, ваше вміння танцювати, декламувати, співати, голоси ваші, я їх в тумані тримаю. А от наші джентльмени, яких я побачив, по-перше, акуратно одягненими, по-друге, такими джентльменами, особливо Стельмах і Джус, я взагалі схиляю голову перед вами, що ви можете такими бути, і ви, виявляється, такими є. Не просто можете бути, а ви такими є. Юрчик, ти здивував нас своїм саксофоном. Амністія. Але до чого я все це веду? Коли ви хочете, то ви можете то зробити. Тому не ховайте то можу, а його треба проявляти. І на кожній, в кожному моменті, коли це можна зробити. І на вас подивляться ваші вчителі зовсім іншими очима. І не тільки вчителі, а ваші друзі. Ну, ясно, та шмаркатерія, що там сиділа, то вона ще не доросла, видно. Бо ті, що розуміють, то з завороженням слухали і дивилися. Отам от так тріо такі в нас є. Ну ми їх перевиховаємо спільними зусиллями. Трошки буде боліти, але нічого. Але нічого з того би не було, коли б вчитель не мав бажання і не вмів то зробити. Тому аплодуємо всі собі. Вчителька ваша, ви.